Це одні з дверей, які відремонтували за програмою співфінансування в Чернівцях. На ремонт витратили 35 тисяч гривень. У міськраді це назвали реставрацією. Водночас авторка ініціативи зі збереження архітектурної спадщини у Івано-Франківську говорить, що двері втратили автентичний вигляд.
Я бачу, що вони виконані, оці двері, то це, звісно, що не реставрація, це є просто копії, більше того, навіть не точні абсолютно копії. Втрачається ще естетична складова. Тут видно дуже сильно, що деякі елементи повністю втрачені, тобто коли робилася та копія, хоча є питання, чому робилася копія, якщо можна було все-таки відреставрувати збережені ті двері, які дожили, дочекались до нашого часу, для чого ж їх замінювати на нові?
За словами Козакевич, навіть якщо частина дверей зруйнована, то варто зберегти те, що можливо.
В чому цінність того, що ми зберігаємо щось старе? Є історична цінність, тобто ми розуміємо, що це не просто там шматок дерева чи шматок металу. Він пережив дуже багато десятків років, це фактично є свідки історії, так, старожили міста. Тобто вони мають історичну цінність, багато подій біля них відбувалося, змінювалися люди, змінювалися, можливо, там якісь установи, заклади, які знаходилися, але будівля і двері, вони лишалися ті самі. Тобто ми бачимо якийсь зв'язок з минулим, так, і цю історичну тяглість.
Марія займається відновленням дверей у Івано-Франківську з 2016 року. З нею працює команда майстрів з реставрації.
Часто ж двері – це поєднання і столярки, і ковки, і вітражів, тобто від цього теж вартість може залежати. Зараз орієнтовно в середньому, ну, не знаю, тисяч 70, 80, 100, тобто приблизно десь в такому діапазоні можна зробити, відреставрувати двері.
Ремонт цих дверей на вулиці Турецькій у Чернівцях коштував понад 60 тисяч гривень. Ці двері не реставрували, а замінили на нові. В управлінні охорони культурної спадщини пояснюють, що деякі старі двері не підлягають реставрації.
Є об'єкти, де визначається стан деревини вже після зняття пофарбування. Буває так, що на об'єкті є багаторічні шари цієї фарби, і зазвичай масляної, і до 2 сантиметрів доходить шар. Після того, як знімається шар фарби, вже видно стан деревини. Були такі неодноразово випадки, коли деревина вже не підлягала збереженню, відновленню, треба було її замінювати. І тому двері є ж двері зроблені нові.
Також повністю замінили двері на вулиці Толстого. Їхня вартість склала майже 50 тисяч гривень. До цього у будинку стояли неавтентичні двері.
Як ми працювали з цим об'єктом? У нас є частина таких інвентаризаційних карток, які збереглися з 86-го року, коли робили інвентаризацію пам'яток. Там ми побачили, що які двері були. Не дуже якісна фотографія, але ми змогли витягнути.
І ще на даху цього будинку, на горищі, виявилось старі двері, мешканці їх туди закинули, ну це вони були просто вже труха, але по аналогу ми відтворили разом з проєктантом, той, хто робив, з підрядниками, відтворили той вигляд, який був історичний. Виконавці – це, скажімо, люди, які вже працюють, які мають ліцензії на виконання цього виду діяльності. Вони працюють, вони вже, скажімо, відсіялися ті люди, які, можливо, там або неякісно, або їх ціна не влаштовує, тому що, ну, все ж таки це дороговартісний вид робіт.
Загальна вартість чотирьох дверей становить 130 тисяч гривень. Третину суми надали мешканці будинків, решту – міськрада. Розпорядником грошей є департамент інфраструктури та благоустрою. Вони ж і здійснюють технагляд. Управління охорони культурної спадщини оглядає двері до ремонту та дає свою оцінку. Оксана Чміль, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.